Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами розпаковуємо ще одну нову колекцію сезону двадцять п'ять двадцять шість. Це у нас Кіндер Сюрприз з серією dc у стилі Playmobil. Ось такі герої коміксів dc у вигляді фігурок Playmobil. Дуже вони нагадують Лего, але це не воно. Сьогодні ми роздивимось дванадцять кіндер-сюрпризів, як зазвичай, всі фігурки. Сподіваюся, частина колекції буде закрита. Ось такі прекрасні сюрпризи нас чекали у коробочці, наші улюблені кіндер-сюрприз, але для угорського ринку. Я думаю, що це не страшно, скоро вони мають з'явитися в Україні. Обкладинки ми маємо всі однаковими, з Бетменом і Диво-жінкою. Отже, строк придатності моєї партії до восьмого травня наступного року. Літерація ес нуль два, бі нуль два, а тут А, A. Так, вони показують просто положення кіндер-сюрпризу в коробці. Це партія виробництва. Отже, коди, на жаль, не працюють. Ось такі кіндер-сюрпризи. Мають бути в кожному яйці колекційна іграшка у нас в Україні, а в Угорщині, чесно кажучи, я точно не знаю. Зараз ми з вами будемо це перевіряти. Немає звуку. Вага тридцять три шістдесят п'ять. І зараз ми будемо все перевіряти, чи є тут збірка, чи немає. Немає звуку взагалі ніякого. І першою нам попадається Супервумен. Колекція містить шістнадцять іграшок. Це нам не потрібно. Всі шістнадцять героїв, на жаль, не намальовані на вкладишу, але частина з них є. На вкладишу маємо вісім, а взагалі їх шістнадцять. Колекція доволі велика. Колекція з літерацією вісім. Ось такий яскравий вкладиш. І не менш яскраві фігурки всередині. Отже, наша Супервумен і плащик. Ось. І не хоче він вдягатися. Ух ти! Я ще й змогла погнути цю деталь. Цікаво. Гарний пластик, нема що сказати.
Ну, воно загинається і все, і не хоче вдягатися. Що це за пластик такий? Я не можу його вдягти. Не будемо ламати фігурку далі, просто будемо вважати, що вона в плащі. Це просто жах, якщо чесно. Це перший раз, що я не можу вдягти через оце напис Плеймобіль, що шия не цільна. О, нарешті. Одягайте, будь ласка, акуратно, не так, як я. Отже, ось така у нас Супервумен. Червоний плащ, червоні чоботи, блакитне волосся. Е, обличчя у нас промальовано просто дві крапки і посмішка. Є брови, але на жовтому фоні жовті брови не дуже видно, але вони є. Є рух рук. Ніг, на жаль, немає руху. А є, але є рухливість рук і трошечки голови. Ну, голову повертати в плащі, ну, таке собі задоволення, але, в принципі, ручки можна її підняти. Ось така у нас Супервумен. Перша фігурка знайдена. Продовжуємо. Отже, наступна. тридцять два вісімдесят сім. І є шанс, що всі будуть колекційними. У нас також. Робін нам попадається. На вкладишу, на жаль, він не зображений, але на звороті, будь ласка, на грудях літера R, Робін. Голова рухається значно краще, коли плаща немає. Всі фігурки, в принципі, однотипні. Будова у них однакова, але різні герої. Отже, ось такий Робін. В принципі, це непогано. Ручки рухаються. Дуже мені е, подобається, що немає збірки. Одна з семи колекційна, а по факту одна на десять або дванадцять. Тож, дуже класно буде зібрати колекцію без е, збірки. Збірка вийде окремо, я так думаю. І Робін нас щось втомився і не хоче стояти з нами. Отже, дві є. Колекція велика, шістнадцять іграшок, нагадаю. тридцять два і тридцять шість сотих.
І тут хтось сіренький, це у нас кіборг. Так. Ось він на вкладишу у нас є зображений. Плаща у нього немає, не передбачено. Звісно ж, його рука. Вона рухається, ця ручка також рухається. І голова має трошки оберт. Ось такий наш кіборг. Тут є логотипчик Playmobil. Конструктор Playmobil. Ось такий кіборг. Чудово, поки без повторів. Йдемо далі. Ось такий звук. І вага у нас тридцять три цілих двадцять дев'ять сотих. І тут нас чекає. Це Мера чи Аквамен? Мера. Отже, ще одна героїня наших коміксів. На вкладишу є ось друга зліва. В принципі, всі фігурки однотипні, плаща вона не має, але у неї дуже гарний костюм. Зелений, нагадує лусочки. Ось такий прикольний. Звісно, руде волосся і така корона. П'ятиконечна корона. Класно виглядають ці лусочки. Фактурні. Дуже класно. Ну, обличчя промальоване, ну, у всіх просто дві крапочки і посмішка. У деяких героїв є маски. Отже, чотири з чотирьох. Дуже добре, що збірки немає, ну чесно. Збірку будемо збирати потім. Давайте закриємо колекцію. тридцять три цілих сімдесят чотири соті. Є шанс, що за двадцять чотири кіндер-сюрпризи ми з вами закриємо колекцію, але це не точно. Чим далі ми будемо розпаковувати більше кіндер-сюрпризів, тим більше буде повторів. Але рада, що поки ми не йдемо без повторів, принаймні, я дуже сподіваюся, що в цій палетці повторів у нас не буде. А ми маємо Супермена.
Супермен у нас в класичному синьому костюмі з червоним плащем. Знов повторюсь, одягайте плащ дуже акуратно, щоб не погнути оці пластикові частинки. Ось такий у нас Супермен. Його фірмова зачіска, чорне волосся, ручки рухаються. Плащ можна зняти за бажанням. І, звісно, на грудях символ S. Ось так виглядають вони в парі. Дуже гармонійно, як мені. Дуже класно. Кольором відрізняються трошки у них костюми, але це є нормальним. Отже, п'ять нових іграшок ми вже знайшли сьогодні. Давайте крокуємо далі. Я сподіваюся на дванадцять нових іграшок. Принаймні, так мені дуже хочеться. тридцять три цілих дев'яносто три соті. Сподіваюся на щось новеньке. Звуку немає взагалі. І це у нас Бетмен. Так, це він. Бетмен у нас зображений. А, до речі, вкладки міняються, змінюються герої. Я, чесно кажучи, цього не помітила. Тут вісім героїв і тут вісім героїв. Отже, на двох вкладишах ви можете знайти, що всі, всі герої будуть зображені. Ось так. Тут в смартфоні герої однакові. Супервумен. Supergirl. Отже, всі вісім героїв маємо зображення на вкладишах, але на двох. Ну, на один би вони не вмістилися, або, або були б дуже маленькими. От такий Бетмен. І, звісно, плащик. Ось так. Він у масці, тільки посмішка у нього так трошечки промальована. Ручки рухаються. Бетмен не менш гарний, ніж Супермен. Який ваш улюблений герой? Бетмен чи Супермен? Напишіть мені в коментарях, а ми вже відкрили половину. Продовжуємо нашу палеточку. Сподіваюся, ще шість нових героїв ми піймаємо сьогодні. Є стукіт невеликий, але є вага тридцять два шістдесят вісім. Ні, це не повторка, це жінка-кішка. У неї вушка трошки більші, ніж у Бетмена, тому легко сплутати, будьте уважні.
Ось так. Жінка-кішка. Окрема фігурка. В минулій колекції dc вона була як додаток. Тут у нас як повноцінна фігурка. Жінка-кішка. Ручки рухаються. Як мені, жінка-кішка шикарна. А як вам? Напишіть вашу думку в коментарях. Наступний. Цікаво, якщо взяти з нової коробки шістнадцять підряд, то зберемо колекцію чи ні? Поки ми йдемо непогано. тридцять два шістдесят шість. І маємо нового героя. Зелений ліхтар. Він у нас в команді Superman, скажімо так. На вкладишах ми маємо ось такі дві невеличкі команди. Всі шістнадцять фігурок зображені у нас на вкладиші, але не на одному, а на двох. Ось такий зелений ліхтар в масці, ручки рухаються, емблема на грудях. Ну і кольори костюма, звісно ж, зелений з чорним. Дуже класно ми збираємо з вами колекцію. вісім з восьми нових іграшок. Дуже сподіваюся, закінчимо без повторів. Наступний. тридцять дві цілих вісім десятих. І ми продовжуємо йти без повторів. Маємо Аквамена. Аквамен у нас в команді Superman. Принаймні на вкладиш. Ось такий чудовий костюм. Також є фактура лусочки, але тільки на верхній частині костюму. На нижню, вочевидь, не вистачило. Але тут ми маємо плавнички на рукавах і на ногах. Ось такий чудовий Аквамен. І ще три шанси зібрати ще більше колекційних іграшок. Звук капсули об шоколад. Самі капсули майже не мають звуку. тридцять три сімнадцять вага.
І повторка, повторка. Ні, не повторка. Ми маємо чорного Адама. Дуже класно, якщо ми сьогодні зберемо дванадцять шістнадцять. Ще чотири і повна колекція готова. Ось такий у нас чорний Адам. Це наш злодій. Єхидна така посмішка в нього. За рахунок бровей. Брови йому так намалювали, начебто він трошечки злий. Жовті чоботи, звісно ж, відрізняють його від Бетмена і жінки-кішки. Ручки рухаються. Ось такий чорний Адам. І ще два шанси знайти нові фігурки. Цікаво, хто це буде. Флеш, може Флеш нам сьогодні попадеться. Або загадник. Ще їх і не було у нас. тридцять два майже з половиною. А тут є звук трошки в капсулі. Batgirl? Точно, вона. Я сподівалася на якогось злодія. Batgirl у нас, звісно, в команді Бетмена. Харлі Квін також було б гарно сьогодні з вами знайти. Має чорний плащик, але синій костюм і жовті чоботи їй дуже личить. Емблема, до речі, у неї є на грудях, але без кола. Руде волосся і акуратненько тепер треба їй надягти плащ, щоб він не зігнувся. Як у, сталося у випадку Supergirl. Ось так. Акуратненько будьте уважні. Supergirl ми вже трошки плащик пошкодили. Ось така фігурка, ручки рухаються. Маска в неї на голові, звісно, з вушками. Ось така чудова Batgirl. І хто нам буде сьогодні останнім супергероєм? Капсула ледь рухається в шоколаді. тридцять два нуль дев'ять.
І загадник. Так, це він. Отже, ми знайшли дванадцять іграшок з шістнадцяти. Всі кіндер-сюрпризи у нас були з різними героями. Ось наш загадник. На жаль, Харлі Квін і Джокера ми сьогодні не знайшли, але ми будемо його шукати і надалі. Ось такий у нас загадник. В зеленій шляпі, в костюмі, звісно, в зеленому. І має знак питання. Руде волосся, ручки рухаються. Ось такий загадник. А у нас сьогодні джекпот дванадцять з дванадцяти. Ось такі чудові дванадцять супергероїв нам попалися сьогодні. дванадцять з дванадцяти. Найкращий результат розпаковки. Нагадаю, що колекція містить шістнадцять іграшок, отже, чотири з них ми ще не знайшли. І будемо шукати в наступній розпаковці. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями. А я вам дякую і до наступної розпаковки.